То вже давно було. Мені 7 літ минало, а їй, либонь, минуло 20 літ. Сиділи ми в садку, там саме зацвітало, і сипався з каштанів білий цвіт. Вона не бавила мене і не учила, я кидала і забавки, і книжки, щоб тільки з нею буть. Вона уміла єдину забавку – плести вінки. Я подавала їй квітки, і листя, й трави, і з рук її не зводила очей. Здавалося, вона плела не для забави, а щоб зробить оправу для речей. В її речах слова котились, наче хвилі, мов сльози по її замучених братах. Вінку, здавалось, блідли квіти білі, і в'янули слова, журливі на устах. То знов зривалися слова, палкі, ворожі, мов грізні вироки всім тим, що кров лили. В вінку палали кров'ю дикі рожі. Слова, мов квіти ярії, цвіли. Шумів зелений лист, а голос той коханий про волю золоту співав мені. В вінку мінився золотом ряст весняний, і золотим дощем лились пісні. То вже давно було, давно пора минула таких червоних необачних слів. Либонь, вона й сама про них забула. Хто дбає про вінки, що замолоду плів? І я забула їх, не пригадаю й слова з тих наших довгих запальних розмов. А тільки барва їх, мелодія раптова, тепер, як і тоді, мені бунтує кров. І та мелодія не може заніміти. Не раз, як тільки лист од вітру зашумить, чи блиснуть проти сонця ярі квіти, вона зненацька в думці забринить. Неначе хто її поставив на сторожі, щоб душу в кожний час будить від сна, щоб не заглухли в серці дикі рожі, поки нова не зацвіте весна.